Родіон, вітаємо тебе у Чернівцях. Розкажи, які твої перші враження від міста, від клубу, від команди, що вже встиг побачити, де побувати.
Дякую. Приїхав я 21-го, ще так місто я не сильно розгледів. Поки все подобається, як до мене ставляться персонал, як тренер до мене поставився. Дуже приємно.
Розкажи детальніше, як так сталося, що ти опинився в Буковині, чи довго тривали перемовини, взагалі, чи довго тебе умовляли перейти в Буковину, розкажи трішки деталей.
Я знав, що була зацікавленість від клубу. Я не думав якось там довго. Мені агент сказав, що тренер хоче, і ми зразу погодились. Я не вагався ніяк, там зразу погодився.
Скажи, чи спостерігав ти раніше за Буковиною, що взагалі знаєш про наш клуб?
Раніше спостерігав, бо тут грає багато друзів моїх, з якими я раніше грав, з якимись я ще з дитинства, такі як Данил Голуб, я за ним стежив завжди. Та ну, більше такого, ну, рік, мабуть, стежу і все.
Розкажи детальніше про знайомство з Голубом твоє, з іншими футболістами, кого ще знаєш?
Ну, знаю, ще Андрій Андрійчук грали в місті в Олександрії, знаю Дмитро Шинкаренко в Маріуполі в дублі грали. Ну, а з іншими і так ми тільки пересікались в матчах, коли ми там в Ю-19 грали в дублі, більше такого.
Скажи, чим саме тебе зацікавила пропозиція нашого клубу, чому ти вирішив перейти до Буковини?
Ну, перше, це тому що мною цікавились, бо це завжди приємно, коли тобою цікавиться, і якщо тобою цікавиться, то треба йти. Друге, це, напевно, що є задачі. Є задачі, щоб потрапити в УПЛ, і це дуже круто. І в кожній команді, в першій лізі є якісь такі задачі.
От, власне, ти переходиш із клубу УПЛ до клубу першої ліги, так? Наскільки ти довго обмірковував цей крок, чи варто робити такий невеличкий крок, можливо, назад, але в подальшому?
Я б не сказав, що це крок назад, бо я вже грав в першій лізі за Маріуполь. Я тоді вже якось не мог звикнути до першої ліги, але зараз я спокійно перейшов. Тут немає ніякого, що це шаг назад або щось. Я думаю, що це на користь буде мені. Якщо я буду тут грати, мене хтось може десь буде замічати, але коли ти сидиш в УПЛ, це зовсім друге. Тебе ніхто там не бачить, як ти граєш, але тут, я кажу ще раз, це не шаг назад ніяк.
Попри твій досить молодий вік, ти вже пограв за декілька клубів, зокрема в українській прем'єр-лізі. От розкажи про цей досвід, про твої виступи за попередні клуби.
Ну, перший клуб, це де я дебютував за ВПЛ, це за Маріуполь проти Шахтаря. Потім, як почалась війна, в 22-му я вже перейшов до Чорноморця. Там трошки пограв, але потім була невеличка травма і вирішили припинити співпрацю, бо як я відновлювався, і вирішили припинити, і перейшов до Олександрії. Ну, от після <laughs> Олександрії я до Буковини.
Розкажи нашим вболівальникам, який ти футболіст, опиши себе, свої якості, позицію, на якій виступаєш.
Ну, позиція — це інсайт, а описувати, ну, я навіть, ну, я не можу себе описати, бо це якось, ну, я не такий, який там себе якось може характеризувати, і пускай це буде тренера, болівальники, і будуть мене описувати.
Якою ти бачиш мету своїх виступів за Чернівецьку Буковину?
Ну, по-перше, це щоб завжди були перемоги, як можна більше давати користь цій команді голами, своїми передачами, якісною грою. Ну, щоб в клубі завжди були перемоги.
Ми з тобою спілкуємося у твій день народження. Як тебе привітали сьогодні, що тобі побажали, що ти, можливо, сам собі можеш побажати на найближчий період?
Ну, привітав мене головний тренер, привітав <laughs> Данило Голуб, це хто з цієї команди. А так, ну, батьки мене привітали, дружина, само собою. Що я можу побажати? Ну, побажати це одне – миру, миру в Україні, щоб це якнайскоріше закінчилося і щоб воно все було добре в Україні.